Доброго вечора, любі друзі! З'явилась у мене така ідея записати своє відео, створити свій канал сьогодні. А причиною всьому цьому є те, що я не знайшла українського контенту щодо виховання маленьких такс. Ось, як ви бачите, це моя дитина, <laughs> моя маленька Віві. З'явилася у нас вона три тижні десь приблизно тому. Ось. В мене взагалі-то була собака, але велика. Я мала лабрадора. На жаль, вона померла у віці одинадцять років від онкології. От, я дуже любила взагалі-то великі породи собак, але через брак часу та через те, що в мене маленькі діти, я вирішила завести все-таки маленьку собаку. І вибір пав саме на ось цю чудову породу, <laughs> на породу такса. Це в нас міні-такса, <laughs> така чудова, смішна. Їй наразі два місяці. От, і в своєму каналі, в своєму блозі я буду розповідати саме про виховання її, буду розказувати, що в нас гарного, що в нас не дуже гарного, так, з чим ми не справляємось. Я надіюсь, що ця інформація буде для когось корисна. В цьому першому вступному відео трошки розкажу про, саме про неї. От, як я вже казала, що нам два місяці. Взяли ми її у віці один місяць, трошки більше. В нас було одне щеплення, і ми були е, проглистогонені. Наразі я вже зробила їй друге щеплення, і ми на карантині чекаємо на третє щеплення, щоб нам вже можна було гуляти на вуличці. Значить, з якими ми плюсами зіштовхнулися в плані самого цуценяти, в плані того, як нам її продали. Перше, це те, що завідники, вони привчили її до пелюшки. Тобто зараз у нас пелюшка, в принципі, на чітку четвірочку. Єдине, що коли вона не ходить на пелюшку, це коли або дуже перезбуджена, то вона просто не добігає. От. Або загулюється і трошки плутає килим із пелюшкою. Тобто ще в нас є ось такий нюанс. Але взагалі-то це, ну, це супер, тому що люди подбали про наш комфорт, і зараз я за це їм дуже вдячна. Також вона прекрасно їсть сухий корм, от, і не лізе на стіл. Тобто наразі її, якщо не візьмеш на ручки біля столу, то її не цікавить, коли ми їмо. Тобто якихось істерик, такого нічого в нас немає.
Це з плюсів стосовно того, як ми її взяли. Тепер з плюсів, які в нас є зараз вже набуті разом. Перше, це те, що вона дуже слухняна. Дуже слухняна і реагує на слова, в принципі, які ти їй повторюєш, реагує дуже швидко. Тобто фраза «не можна» вже на другий день вона, в принципі, в нас працювала. Також, що мені подобається, вона дуже контактна, як, в принципі, всі цуценята, але вона дуже, дуже слухає голос. Тому на голос, саме ось на якісь команди, можна її навчити дуже швидко. От, ще з таких якихось плюсів, що <laughs> вона дуже хитра, але це можна вивертати в свої, в свою, в свою сторону, скажімо так. З мінусів, що ми маємо наразі? Те, що вона дуже не хоче лишатись сама. Але я її привчаю. Привчаю до режиму, привчаю до того, що є час, коли ми проводимо разом, а є час, коли вона має бути на своєму місці і сама. Це в нас зараз виходить не дуже, вона трошки плаче, засмучується, коли її лишаєш, але це треба робити. Ще з мінусів те, що все ж таки вона намагається щось погризти, коли гуляє по будинку, тобто щось знаходить, якісь речі, якісь е, там якісь проводи, там і носки, <laughs> грубо кажучи, і дитячі іграшки, але я її сварю. Так, я її сварю, щоб вона цього всього не чіпала, тому в нас є наші іграшки, якими вона користується, і я намагаюся що робити? Я намагаюся, коли вона щось бере із заборонених речей, намагаюся зразу сказати, що це не можна брати, і дати їй вже свою іграшку. Тож у нас є іграшки, є смаколики, на які я постійно намагаюся заміняти саме заборонені якби, предмети. Ось. Тож ми таким чином співпрацюємо, таким чином ми співіснуємо, дуже один одного любимо і поважаємо. Дивіться, яка краса. От. І я вам буду розповідати, які в нас ще виникають приємні і неприємні моменти. Тож, приємного вам перегляду, я надіюсь, що було вам цікаво. І пишіть в коментарях, про що вам ще розповісти, а я буду ділитися тут своїм досвідом, нашим досвідом виховання такси в сім'ї. До зустрічі!